Ісус розповів нам історію про невірного керівника. Була багата людина, яка взяла собі на допомогу управителя. І ось йому доповіли, що той марнує його майно. Багата людина викликала його і сказала: «Дай звіт про твоє управительство і складай повноваження».
Тоді невірний керуючий, замість того, щоб виправитися, пішов міняти розписки і далі оббирати свого багатого господаря. Він покликав боржників і каже одному: «Ти винен сто мір оливи? Візьми свою розписку і пиши скоріше п'ятдесят». І так далі зрештою. Він робив це з метою власного зиску, щоб залишитися у друзях з боржниками, і коли його звільнять, прийти до них, щоб вони прийняли його до своїх домівок. Він не виявив вірності своєму багатому господареві, який попіклувався про нього, дав роботу і утримував.
І таких людей вдосталь. Ми, духовно багаті люди, часто брали собі помічників в управління, але деякі з них не допомагали нам, а стали шкідниками, невірними та зрадниками. Вони неправильно використовували владу, довірену їм, гроші, ресурси, позицію і час. Принаджували людей до себе, але не до Ісуса і не до людей, багатих вірою.